Гучно, смачно та з гарячими напоями. Цими вихідними в Чернігові вдруге відбувся благодійний захід «Свідомі», що об'єднав діджеїв і заклади міста. Під час події збирали кошти на підтримку тих, хто щодня дбає про нашу безпеку з міркувань безпеки. Організатори щоразу обирають нову локацію та шифрують її в назві.
Зібралися всі ті, хто були у перший раз. Це Краш Кава, це Seven Cup to Go, SD Pizza, Банда Смаку і Ситий Хміль. Це заклади, котрі продають чай, каву, у них є свої точки в місті Чернігові.
Кожен заклад готував власний напій або страву та пригощав усіх охочих. Натомість свідомі гості залишали символічний донат у благодійну банку або за QR-кодом. Усі зібрані кошти підуть на добру справу. Наприклад, Ілона встигла скуштувати напої.
Чайочок зараз взяла, і брат в мене вже скуштував глінтвейн.
А з їжі що брали?
Поки що нічого, чекаю, поки хлопці зварять уху.
Хлопці, які готували рибний суп, долучилися до заходу вже вдруге. Минулого разу вони частували гостей різними стравами, а цього разу обмежилися одним, але величезним казаном юшки.
Зібралися для гарної атмосфери, розбавити якось ці сірі будні для жителів Чернігова. В ньому поки що готується рибний суп, буде точно смачний. Є готові рисові чіпси, але ми будемо видавати їх також з рибним супом.
На початку заходу людей було небагато, та за кілька годин охочі все ж знаходили локацію і збиралися разом, щоб зігрітися гарячими стравами і підтримати ініціативу.
Дуже корисна і неймовірна подія, оскільки подія має благодійну мету і загалом об'єднує людей і дає людям хоч трішечки розслабитись, перепочити.
Я дуже рад, що в нашому місті така двіжуха відбувається. Це як в Києві, прям, коли у них повний блекаут, навіть гірше, ніж у нас. І там люди відпочивають, кайфують і допомагають донатами.
Свідомі заклади розливали глінтвейни, пригощали чернігівців пловом та рибним супом. До них долучилася й компанія містян, які також мали на меті зібрати кошти на добру справу. Заклади дозволили розміститися поруч і підтримали ініціативу.
Рецепт простий: узбецький плов. Рис, м'ясо, зіра, приправа до плову, барбарис, цибуля, морква, часник.
А що ще готували, окрім плову?
Сосиски готували, на спирту жарили. Ну що ще, глінтвейн варили. А, да, і чай, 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 чай.
Цього разу свідомим вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень. Усі кошти організатори спрямують на благодійність.